Привіт усім! Мене звати Альона і це другий випуск нашої нової рубрики «Новини». Ми продовжимо розповідати всю правду про університети та розкривати проблеми вищої освіти в Україні. А поки підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити найцікавіше. Правоохоронні органи затримали на хабарі декана факультету інженерії та енергетики Поліського національного університету. Його відсторонили від роботи на два місяці та обрали запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Чи допоможе це йому позбутися поганої звички брати хабарі? Подивимось згодом. Тим часом ми отримали інформацію від студентів Харківського національного університету внутрішніх справ, який студенти ласкаво називають «бандурка». Ось в таких умовах живуть курсанти. Це все нагадує Радянський Союз в найгірших його проявах. За словами студентів, до них ставляться не як до людей, а як до робочої сили. Якщо в якийсь момент курсант захоче піти з університету, то за це доведеться заплатити. Перший курс двадцять тисяч гривень, другий курс двадцять плюс, і з кожним курсом ця ціна росте. На додаток повна антисанітарія у їдальні, яка дуже добре маскується перед будь-якою перевіркою. А в КНУ імені Тараса Шевченка продовжують панічно закуповувати м'ясо. Університет закупив три з половиною тонни м'яса вартістю майже у шістсот тисяч гривень. Лише на початку дві тисячі двадцять другого року кількість закупленого м'яса досягла майже дев'яноста п'яти тисяч кілограмів. І це попри дистанційну форму навчання в перші місяці року. Тобто відсутність студентів та педагогів в стінах університету. А тепер трошки історії. Ще в дві тисячі сімнадцятому році активісти студентської ініціативи «Шева Піл» провели розслідування, яке стосувалося «Стели два» фірми-постачальника харчових продуктів в університетській їдальні. Серед товарів, які закупив університет, були такі цікаві позиції, як філе палтуса, лосося і червона ікра. А ціни на них в кілька разів перевищували ринкові. Тоді активісти з'ясували, що за всі роки своєї діяльності на ринку державних закупівель «Стела два» працювала тільки з університетом, а її контактний номер телефону вів до центру харчування університету. Тобто фірма і університет були пов'язані по руках і ногах. Після цього скандального розслідування активісти Шева Піл за дивним збігом обставин завалили сесії і були відраховані з університету. А фірма «Стела два» припинила свою діяльність. Але на арені з'явились інші компанії, які співпрацюють лише з КНУ І мають спільну адресу прописки. І в список ректорів, що відзначились, потрапляє Микола Дмитриченко. Це ректор Національного транспортного університету. Він написав заяву до поліції через демонтаж бюста російському поету Олександру Пушкіну біля будівлі університету. Щодо громадських активістів, які провели демонтаж, відкрили кримінальне провадження за хуліганство. Один з них, Андрій Савчук, аналітик громадянської мережі «Опора», зазначив, що ректор Микола Дмитриченко відомий репресіями проти студентів та співробітників за часів режиму Віктора Януковича. На думку активіста, замість того, аби самостійно ініціювати демонтаж пам'ятника Пушкіну на дев'ятому році війни з російськими окупантами, Дмитриченко вирішив захищати руський мир. Це наразі все. Якщо вас турбують якісь проблеми з адміністрацією університету, неадекватна поведінка викладачів або щось в цьому дусі, пишіть нам в Телеграм. Це анонімно. Зустрінемось у наступному випуску.